Весь час, знаєш, ти мусиш по-новому підходити до своєї професії, по-новому шукати якісь нові інструменти, і це круто. Коли ти не знімаєш, не знімаєш, у тебе відчуття, що ти взагалі дарма живеш, і що просто там відчуття комфорту там, і повноти буття з'являється в мене тільки в, в окремих випадках. Або коли ти щось написав для кіно, там частину, там сторінку в день, три сторінки, або ти щось зняв. Все інше, весь інший час то немає відчуття, що ти там прожив день правильно. Ну, дуже просто. Ні, ну кіно взагалі така річ, що ти поки зняв кіно, вже світ інший.
Тому що гончар, він візьме шмат землі, покрутить у руках його, кине в вогонь, і ось тобі буде фігура якоїсь, якоїсь, ну, людини чи звіра, це ж не, не що-небудь. Ну майже Бог.
Ну він би не знімався, як, як ігровий. Як це виглядало? Ми написали таку дуже просту історію, що Тимофій бере глину, їде на острів, ліпить бабу і все. От, ну цього замало, в принципі, для кіно. Ми почали знімати, як так, виставили кадр, о, гарно. Ну, Тимофій роби те і те. Тобто він працював, як працює актор там в сучасному кіно, там, е- ігровому, так? Тобто він просто, оскільки він людина пластична, його любить камери, він робив рухи, котрі ми йому пропонуємо, котрі, можливо, він і не робив би сам по собі, і просто він зіграв сам себе. Я не пригадаю, ну, за останній час жодного фільму, де герой б нормально розмовляв. Неважливо, якою мовою, українською, російською, просто вони, ну, маю на увазі ігрового кіно. От. І, скажімо, тут одразу включається мовне питання, а на тій території так не балакають, а на тій так не балакають. Ну, моя думка така, що так, то про... розумію, що там природньою мовою там герої, персонажі, людини, там йому легше розмовляти, да? Але це не є, це не є основна проблема. Основна проблема, що просто ніхто не може там вичавити з героя, запропонувати йому обставини і тексти і вичавити з нього просто реалізацію свого задуму. Ну, мені так здається. Це ж шлях такий. Пізнання світу. Бо ти знімаєш про героя, ти ж думаєш про це, як там зробити, як змонтувати, чому так трапилось, куди воно вийде. І ти втягуєшся, фокусуєшся, ти про це більше думаєш набагато, ніж просто в житті. І це тобі щось дає.
От якщо взяти гончарний круг, да? І ти крутиш його за годинниковою стрілкою, то за сонце, тоді ти молодець, ти добрий чарівник. А крутиш навпаки проти сонця, це погано. Ти недобра людина. Зовсім як я.
А, а зараз я прийшов до того, що взагалі сценарій не треба писати і нічого готувати. Головне знайти героя, Щоб за героєм цим щось було всередині, і треба з нього це витягнути, витягнути, дати йому більше якоїсь там свободи. Це все можна драматизувати, насичити чим хочеш і зробити кіно, і знов іти за героєм, щоб він тебе вів, щоб життя тебе вело, щоб ти знов не використовував свої штампи вже застарілі і неактуальні, а щоб шукав по ходу чогось.